Слово фразеологизмы должны быть вкусные.
Всі роблять пости, презентації, а я вирішив зробити експеримент Шредінгера просто у ліцеї.
Що в коробці?
Мабуть, знову його кіт або бутерброд, який він залишив тиждень тому.
Та ні, це, напевно, його кіт, який є або немає. Я ще сама не визначилась.
В квантовій механіці система перебуває у суперпозиції, але у ліцеї вона перебуває у стані, поки заочно побачити це можна. Але що в коробці?
Сміття, жарт, проект чи нове шкільне обладнання? Я не буду відкривати. У мене і так травма після минулого року, коли хтось приніс жабу на біологію.
Коробка — це як майбутнє після контрольної. Поки ти її не відкрив, ти одночасно і здав, і не здав.
Там точно кіт.
Та то просто коробка.
Та ні, то експеримент.
Та то відповідь на всі ваші запитання.
Є лише один спосіб це дізнатися.